Скажу чесно, інтернет не дуже безпечне місце для дітей. Дурні блогери, які формують хибне уявлення про світ і суспільство, скамери та шахраї, що хочуть вкрасти акаунти або персональні дані, спілкування з незнайомцями, про яких ви нічого не знаєте, мобільні ігри, які викликають справжню залежність. І це я мовчу про дорослі відео і фото, доступ до яких дитина може отримати за кілька секунд. Що з цим робити? Є різні варіанти. Більшість батьків просто забирають смартфон та видають його на годину або дві в день. Чи це працює? Ні. Тато чи мама не можуть постійно слідкувати за тим, що робить дитина в телефоні. Грається у гру, дивиться YouTube чи переписується з кимось в чаті. Навіть більше. У підлітковому віці, коли дитина активно формує особисті межі, така поведінка батьків є причиною постійних сварок. В чотирнадцять років у підлітка на телефоні більше паролів, ніж на вашому банківському рахунку. Але як переконатися в тому, що дитина в безпеці і їй нічого не загрожує? Спеціально для цього створили Family Link. Що таке Family Link? Це безплатний застосунок, що дозволяє встановити батьківський контроль над гаджетами. Ось що він може. Перше, автоматично обмежувати екранний час. Заздалегідь батьки встановлюють, скільки часу дитині можна користуватися телефоном чи планшетом. Як тільки дитина просидить за екраном визначений час, гаджет блокується. Але дзвонити і приймати дзвінки все ще можна. Друге. Встановити фільтр контент сайтів та застосунків. І мова йде не лише про дорослі сайти, а взагалі про шкідливі для психіки матеріали, які не відповідають віку дитини. Третє. Дізнатися про цифрову активність дитини. На батьківських смартфонах є вся інформація про те, як дитина проводить час в телефоні, в які ігри грає, в яких соціальних мережах спілкується, які канали на YouTube дивиться. Четверте. Вімкнути геолокацію гаджетів. Батьки можуть в будь-який час подивитися, де дитина проводить свій вільний час. Проте будьте уважні, повноцінно він працює лише на гаджетах на Android. Навіщо Family Link вашій дитині? А вашій дитині він і не потрібен. Навіть більше, якщо ви спробуєте встановити застосунок вже підлітку, то наштовхнетесь на шалений опір. Але ось вам трішки статистики. Діти вісьми-дванадцяти років в середньому проводять в своєму смартфоні чотири-п'ять годин на день. А підлітки в чотирнадцять років понад вісім годин. Просто уявіть, майже весь вільний час дитина сидить в телефоні. І часто смартфон – це її єдина розвага і хобі. Чому так відбувається? Причина ось тут. Коли людина гортає пости в соцмережах або грає у гру, що не вимагає якоїсь розумової активності, це стимулює вироблення дофаміну, гормону, що відповідає за почуття радості та щастя. Саме тому так важко відірватися від телефона і зробити щось корисне. Але це швидкий дофамін, який приносить моментну радість, яка швидко проходить. Організм хоче ще, і якщо це вчасно не контролювати, це може викликати справжню дофамінову залежність. У дітей вона проявляється набагато сильніше, ніж в дорослих.
Малечі хочеться проводити за екраном все більше часу, щоб отримати нову дозу дофаміну. Це призводить до перевантаження нейронних рецепторів. Як результат, дитина стає дратівлива та конфліктна, оцінки в школі значно погіршуються, а будь-які спроби обмежити користування гаджетами спричиняють істерику. Як цьому запобігти? Найкращий спосіб – встановити Family Link на найперший власний смартфон, який отримає дитина. Ось один із прикладів, як це можна подати. Батьки дарують смартфон на восьмий день народження, але заздалегідь встановлюють на нього Family Link та налаштовують ліміти. Наприклад, година екранного часу щодня. Дитині пояснюють правило користування гаджетом відразу. Бажано спитати дитину, чи погоджується вона на них, бо тут є психологічна хитрість. З одного боку, немає смартфона взагалі, хіба батьки свої дозволять, але це зовсім не часто буває. З іншого, власний телефон і ціла година ігор щодня. Як думає, що бере малеча? Обмеження подаються як базові правила, але батьки можуть призначити додатковий час для ігор за хороші оцінки, вчасно зроблені уроки чи допомогу з хатніми справами. В розумінні дитини виходить, що обмежує програма, а заохочують батьки. З підлітками набагато важче. Якщо на смартфоні не було батьківського контролю до цього, будь-які зміни дитина сприйматиме як посягання на свою свободу і буде права. Тож, якщо ви вперше встановлюєте батьківський контроль дитині, якій вже є тринадцять років, робіть акцент на користі, яку дитина отримує від цього. Наприклад, вона зможе знайти телефон, якщо випадково загубить його. Буде додатково захищено від онлайн-небезпек, але при цьому її приватність не постраждає. Чати в соцмережах та месенджерах закриті навіть для батьків. Проте тут же не варто встановлювати обмеження по часу або надто сильно слідкувати, якими застосунками користується дитина. Втрутитися можна тільки в тому випадку, якщо помітите захоплення азартними іграми або що, де бездіяльність обійдеться дорожче, ніж втручання в особисті кордони. Натомість просто дайте підлітку нормальний вибір хобі та занять за інтересами та всіляко заохочуйте їх, не акцентуючи увагу на смартфоні. Якщо ваш підліток захоплюється мобільними іграми, чому б не запропонувати йому спробувати себе у створенні власних? Ми пропонуємо безкоштовний урок із розробки ігор від GoITeens. Це чудова можливість дізнатися, як працюють популярні ігрові рушії, на яких створюють світові шедеври, і зробити перший крок до високооплачуваної професії у сфері ай ті. Якщо дитині сподобається, вона зможе обрати повноцінний курс Game Dev, де навчиться створювати власні ігри та працювати над реальними проєктами. Спробуйте безкоштовний урок, посилання в описі.
Як правильно налаштувати доступ до Family Link? Це дуже просто. Всі необхідні налаштування можна зробити за п'ятнадцять хвилин. Давайте поясню по кроках. Крок перший. Завантажте програму Family Link на обидва пристрої – ваш та дитини. Посилання є в описі. Загалом в сімейній групі може бути до шести пристроїв. Цілком досить для мами, тата і чотирьох дітей. Якщо у вас немає стільки, не страшно. В групу можна додавати не лише телефони, а й планшети. Крок другий. На своєму пристрої зайдіть в застосунок та авторизуйтеся під власною електронною поштою. Потім створіть дитячий аккаунт, для цього радимо створити окрему Google пошту. Якщо ж вашій дитині тринадцять років або більше, можна підключити наявний пристрій. Крок третій. Встановіть обмеження для кожного конкретного пристрою. У блоці «Денний ліміт» налаштуйте кількість часу, коли пристрій буде доступний. Також там можна задати час відпочинку, коли пристрій буде вимкнутий, навіть якщо там залишиться час. Для більш детального налаштування дозволів перейдіть на вкладку «Обмеження на контент». Наприклад, в застосунках YouTube та пошук Google можна вімкнути фільтр лише на відвертий контент або встановити гнучкі вікові обмеження на всі відео та сайти, які може знайти дитина. Також там можна переглянути історію пошуку та переглядів застосунку. Тільки от, власне, і все. Контролювати дітей потрібно, адже в інтернеті занадто багато недитячого контенту. Але робити це треба розумно. Не обмежувати, не забороняти, а направляти та допомагати. А ми розкажемо як. І посилання, як правильно встановити Family Link, буде ось тут в куточку. Обов'язково підтримуйте український контент, ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте про дзвіночок. Па-па!